Ось такі чудові пухкі булочки в мене получилися. Трішки хрумкі, скоринка зверху. Бачите, які пружні, зразу набирають свою форму. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти смачний хліб на заварці. Заварене тісто, вода і борошно. Як вона готується? 150 мл води, 30 грамів борошна. Заварюється, не до закипання доводиться, просто коли вже почне борошно загусати, вода загусати з борошном, знімаю з вогня і відставляю охолоджуватися. Які продукти я взяла? 550 грамів борошна, 25 грамів цукру, 12 грамів солі, 10 грамів живих дріжджів. Якщо ви привикли користуватися сухими дріжджами, буде достатньо 3 грами. 280 мл води. В тісто додам 2 столові ложки олії. Зараз покажу, як я роблю ось цю заварку. Дуже просто і легко. Ось тут в мене в каструльці 150 мл води і додаю 1 столову ложку борошна. Замішую вінчиком, щоб не було грудочок, і відразу ж ставлю на вогонь. Постійно замішую, перемішую, і заварка для булочок, для хліба готова. Переливаю в посуду, закриваю плівкою в контакт і залишаю охолоджуватися. І готова заварка для наступних булочок, для наступного хліба. Таку заварку можна додавати до тіста для вареників і для пельменів. Дуже гарне тісто виходить. У мене є на каналі такий рецепт. Тісто виходить чудове, м'яке, пухке, абсолютно не розварюється в воді. Замішувати тісто буду своїм помічником з комбайном. Замішую тісто, відразу додаю абсолютно всі інгредієнти. В кружці розчиняю дріжджі, всипаю трішки цукру, розминаю, додаю трішки води загальної кількості. В чашу міксера висипаю половину борошна. До заварки додаю також трішки води, роблю її більш рідкою.
Так само сюди додаю цукор. Розділила на дві частини, одну до дріжджів, дала їм трішки поїсти. До заварки додала другу половину цукру. До борошна виливаю рештки води, всю заварку і вливаю розведені дріжджі. Включаю міксер і замішую тісто. Частина борошна вже вмішалася, додаю решту. Замішую тісто на невеликих обертах. Збільшую оберти. Коли тісто стало ось таке однорідне, всипаю сіль і продовжую замішувати. Коли тісто вже почне збиратися в грудку, невеликими порціями додаю олію. 2 столові ложки достатньо буде. Збільшую оберти практично до максимальних і замішую хвилин 10-12. Ось таке чудове гладке тісто получилося. Тісто накриваю рушничком і залишаю підніматися. Тісто повинно збільшитися мінімум 2 рази, а то й в 3. Тісто чудово піднялося. Робочу поверхню присипаю борошном і викладаю тісто. Руки змащу олією, щоб легше було працювати. І обминаю тісто. Ділю на декілька частин. Буду виробляти булочки. Все тісто скручую ось в такі колобочки. Трохи більші, трохи менші. А з цих трьох зроблю MINIПIЦИ на вечерю.
Дечку, в якій буду випікати, змащую олією. Тісто аж піщить під каталкою. Ось так рулетиком змащую, рулетиком скручую, щіплюю краї і викладаю на форму. І формую ось такі булочки. Ось такі булочки сформувала і ставлю на розстойку. З цих чотирьох роблю MINIПIЦИ. Дечку застелю пергаментним папером і виложу всі ці 4 піци. Також залишу, щоб розстоювалися. Змащу олією. Ось такі заготовки піци я приготувала. Ці заготовки також накриваю серветкою і залишаю підходити. Духовка в мене вже включена, 200 градусів вверх-вниз. Змащую молоком. Перед тим, як відправляти булки в духовку, я їх ось так збризну водою, щоб булочки були зверху з скоринкою. Ось таку вечерю я приготувала. Піци начинені ачугами, брокколі, друга піца з прошуто і руколою, ще одна піца помідори, часник, ачуги і ще одна з соусом з помідор і сальсічі, ковбаски. Ну і, звичайно, булочки, все, що залишилося від булочок. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.